Всім привіт, ви на каналі Stefano. Сьогодні я вам покажу, як виправити проблему з Rockstar Games, щоб заходити і грати в G T A п'ять на Ukrainian G T A. І першим десять щасливчикам, які зареєструються під моїм промокодом Stefano, я зразу же вам видаю п'ятдесят тисяч для старту, щоб ви собі могли купити якусь там машину і тому подібне. А давайте не буду затягувати і погнали вирішувати помилку. Перший раз пробуєте зайти в Rage M P. Відкриваєте лаунчер. Зараз я вам покажу дещо виключу. Я включив античіт, щоб ви замітили. Він у вас буде включений завжди, бо коли перезагружається комп'ютер, він автоматично включається. Заходимо на Rage, Ukrainian G T A п'ять. Мій промокод Stefano, не забувайте, що я зразу ж десять першим десять людям, які зареєструються. І пишіть свій нік, яким ви зареєструвалися в ігрі, в коментарях, і я вам вишлю п'ятдесят тисяч. А ми чекаємо загрузки.
Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment, our spirits ignite as we twirl in the magic.
Ось така дана помилка у нас вибиває. Тому закриваємо, заходимо в диспетчер завдань. Rockstar Launcher закриваємо. Шукаємо знизу Rage. Rage також закриваємо. І то теж. Повністю все, що пов'язано з G T A, з лаунчером. Це закриваємо.
In the midnight glow where the stars align,
Так, все, ми вже все закрили. Дивіться, ви не зможете зайти в сам лаунчер, так як вас не пускає не то, що в G T A, вас не пускає в сам лаунчер. Відкриваєте розташування файлу, гортаєте сам низ і видаляєте лаунчер Rockstar. Коли ви його видалили, заходьте в Chrome, в Rockstar офіційну, отримати панель запуску, завантажити Rockstar Launcher. Коли ви його скачали, заходите, логінитеся під своїм ніком і пробуєте знову зайти. Мені цей спосіб був помагав, але саме більше мені допомагає це оцей спосіб з античитом. Заходите в античіт. У мене тут вже все виключено, але коли комп'ютер перезагружається, то він автоматично захист у реальному часі включається. Тому я його завжди виключаю, коли заходжу в G T A. І після того пробую знову зайти в Rockstar. G T A п'ять Ukrainian. Загрузимось.
Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic night, as we twirl in the magic of the cosmic light. In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just
Так, все, бачите, ми зайшли на Rage.
moment, spirits ignite
G T A, ми вже все авторизувалися, розпочати.
as we twirl in the magic.
Все, тому заходьте і грайте разом зі мною на G T A п'ять Ukrainian. Пам'ятайте, першим десятьом людям, які зареєструються, я дам по п'ятдесят тисяч. Може по сто, але думаю, скоріше за все, що тільки по п'ятдесят тисяч. Тому пишіть в коментарях свій нік, кому поміг, так само пишіть, з чим би сам ще допомогти, допоможу. І підпишіться на канал, поставте лайк. Всім до зустрічі, скоро зустрінемось.